Дня. Ми розпочинаємо К В Н. Е, Наша команда називається "Трутні". Просимо вас після е, привітання підготувати свої веселі та цікаві запитання і оголосити їх по мікрофону. Дякую, веселого вам перегляду.
Ось як наша команда робить зарядку перед кожною репетицією.
Рот закрий, грудь втяни. Чого ширинка розщіпнута?
Не повіриш, нещодавно почав користуватись новим шампунем Шаума. Та такий об'єм, що навіть ширинку защипнути не можна.
Не колупайся в носі. <laughs>
Дивлячись на мене, ви думаєте, я маленький, слабенький хлопчик? Ось вам!
Насправді ж зарядка у колегіумі є один із щоденних атрибутів. Щодня перед уроками учні роблять ранкову зарядку. Ось що з цього виходить. В одному з сіл наречений вирішив, що краще за такі гроші викупити брата з в'язниці, ніж наречену. І у нас на черзі мініатюра чоловік, який багато місяців знаходиться в комі. Прийшов до тями.
Кохана, ти була зі мною в самий важкий час. Коли мене звільнили, ти підтримувала мене. Коли ми втратили наш будинок, ти була зі мною. Коли ми втратили наш бізнес, ти все-таки залишалась бо зі мною. Коли моє здоров'я зовсім стало паскудним, ти залишилась зі мною. І ти знаєш, що я думаю?
Що, коханий?
Я починаю думати, що ти приносиш нещастя.
А спонсор нашого виступу мережа супермаркетів "Закрито". Закрито, ми вже відкрилися. Коли у всіх закрито, закрито, відкрито. Відкрий для себе закрито. Один наш знайомий даїшник, замість того, щоб займатися зарядкою, вирішив навчитися на ковзанах. Отже, дивимося, що з цього вийшло.
Ну, Андрію Борисовичу, давайте, у вас вийде.
Да, да, товариш генерал, да, через час у вас, да.
Пенсіонер Сидор Митрофанович настільки почав економити, що парить ноги і варить вареники в одній ж тій самій воді. А в нас на черзі мініатюра перед Новим роком.
Мамо, мамо, ялинка горить.
Синку, не горить, а сяє.
Мамо, мамо, штори сяють.
А у нас соціальна реклама.
Раніше я часто сидів в інтернеті. Це забирало купу мого часу, я нічого не встигав зробити. Та я знайшов вирішення. Я купив собі хороший смартфон. Тепер в інтернеті лежу.
Переможця конкурсу «Підкаблучник року» на церемонію не пустила дружина. І у нас на черзі мініатюра в літаку.
Ну що ви розкричались? Чого рознервувались? Подумаєш, звичайна повітряна яма, турбулентна зона. Ну все в порядку, тихенько, тихенько, ну з ким не буває. Тихо, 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 тихо. Все, все добренько, все гаразд. Ну добре тоді, піду пасажирів заспокою.
І наостанок, найкраща зарядка – це сміх. Посміхайтесь частіше, бо сміх, як відомо, продовжує життя.
Ми на сцені, ви у залі, разом ми відпочиваєм. К В Н з'єднав всіх нас, скрізь лунає сміх, хтось кричить на біс. Посміхнися і забудь про всі свої турботи. Посміхнися, це ж бо К В Н. Посміхнися, це ж бо К В Н.
А зараз конкурс ро- розминка. Хто придумав яке запитання, підходьте до мікрофона. Є бажаючі?
Чому ви граєте в К В Н?
Запитання.
Чому ви граєте в К В Н?
Бо нас з уроків забирають.
Чого ваша команда називається "Трутні"? Чого ваша команда називається "Трутні"?
Это типа вопрос?
два плюс два чотири, чи правильно це? два плюс два чотири, чи правильно це?
Невероятно, но факт.
Чого Оля Луківська в червоних штанах?
Чого Оля Луківська в червоних штанах?
На репетиції в чорних штанах старалася сісти на шпагат, але, на жаль, нічого не вийшло.
Хто такий Медведєв? Хто такий Медведєв?
Володимир Геннадійович, харе нас валити.
Чим відрізняється комар від блондинки? Чим відрізняється комар від блондинки?
Ну, в комара ж мозги є.
Чому вас так мало і ви не в тільняшках? Чому вас так мало і ви не в тільняшках?
А це вже до Анатолія Федоровича.
Крошка сын к отцу пришел и спросила Кроха. Крошка сын к отцу пришел и спросила Кроха. Крошка сын к отцу пришел и спросила Кроха.
Ви що, рамси попутали? До вашої уваги мюзикл, який виконується вперше. «Любов, як вона є».
Я ночами плохо сплю, потому что я тебя люблю, потому что я давно-давно тебя люблю.
И тебя искал повсюду. Ты пришла ко мне весна. Я не мог поверить чуду, но в душе моей весна.
Постой, постой, куда ты, мужчина?
Мало хто знає, але в цеху з виробництва клею «Момент» панує райдужна та позитивна атмосфера. Нещодавно декілька наших учасників готувалися до марафону «День сміху». І там сталася з ними дуже цікава історія.
Втомився я. Побалакаю я себе відпочинком на Кубі.
А я, ви знаєте, не можу без діла сидіти. Піду прилягу.
Шалом вам, друзья мої!
Назар, Назар, ти ж Черновіцький.
Та бачу, я не кричи, а то почує.
А що він тут робить? Він же ж має бути в Ізраїлі.
Почекай, я зараз я з'ясую. Добрий день, Леонід Михайлович. А що ви тут робите?
Ой, діти. Вирішив трохи підлікуватися, а то це здоров'я вже взагалі замучило.
Так в Ізраїлі ж кращі клініки в світі.
О. А я що, не в Ізраїлі?
Та ні. А ну, Леонід Михайлович, заспівайте нам що-небудь.
Легко. Песня. Хава, нагіла, хава, нагіла, хава, нагіла, келжіта. Хава, нагіла, хава.
Ой, щось мені голова розболілася.
Ай, дитя, дитя. Тримай, часи.
Для чого?
Ай, дітвора, ви нічого не понимаете. Время лечит.
Теперь я знаю, ты на свете есть. И каждую минуту я тобой дышу, тобой живу. И во сне, и наяву.
Якщо у вас чухається рука, то це не обов'язково до грошей. Можливо, у вас просто лишай. А у нас на черзі мініатюра Ренат Леонідович Ахметов на прийомі у лікаря.
Счастье вдруг в тишине постучалось в дверь.
О, боже, какой мужчина!
Тише, тише, чё ты разогнался?
Я самый больной в мире человек, и мне больше ничего не надо, кроме, может быть, ну, какой-нибудь торт огромный, э, гору шоколада и, может быть, какой-нибудь прибольшой-большой э, кулек конфет. Все.
Все будет хорошо.
Если хотите знать, нам, царям, за вредность надо молоко бесплатно давать. Журнал здоровья так прямо и указывает.
Мне приснилось небо Лондона, в нем приснился долгий поцелуй.
Мы летели вовсе не держась. Кто же из нас первый упадет?
Я знал, что подобные спектакли точно будут.
Можно подумать.
Я ждал эти темы в исполнении твоем.
Вот прям сидел и ждал.
Остынь и постарайся чуть замедлить обороты.
Я не знаю, что тебе на это сказать.
А если нет, то разбиванием посуды я займусь с тобой вдвоем.
С удовольствием.
Да, я знаю, это дело не мужское, ну и что? Я хочу побить посуду, я хочу разночить.
Вечная любовь, верны мы были ей, но время зло для памяти моей. Чем больше дней, глубже рана.
Нет, мне ничего не надо от тебя.
Ну вот и все, ну вот и все, ну вот и все, я ухожу из твоей жизни. Лишь только плачут за...
І в кінці свого виступу ми б хотіли пока- побажати кожному з вас позитивну, приємних та веселих посмішок!
Ось уже завершилася пречудова гра. Жаль, що все скінчилось, додому нам пора. Та буде пам'ятати ми цей привітний зал. І хочеться сказати, ми хочемо.